Мама мені завжди казала, будеш красти, руки повідрубую. А стрийко Дизьо, той, що в дев'яностих на яві сигарети полякам возив, та ти його знаєш. Так от він мені малому розповідав про арідника, чорта нашого карпатського. Дизьо гонорувався, розказував всім, що не боїться ні Бога, ні чорта лисого. Якось був взяв рушницю, пішов до Христа, того що на в'їзді, та відстрелив ноги Ісусу. А за тиждень повісився. Знайшли його в лісі. То йому вовки ноги повідрізали до колін. А я. На вмранні багато людей зібралося. Любили Дизя. Вже коли розійшлись, я глиб труну, а там запальничка Дизєва, Зіпо. Я її вкрав. Вже після похорон прийшов до мене стрийко. Та й тако каже: то ти, гівно мале, запальничку вкрав, га? Я як зірвусь з того ліжка і гайда на цвинтар, закопав ту запальничку по сам лікоть. Отакий з мене крадій. Але ж ти знаєш, що то ті на горі крадуть безбожно. Знаєш. А вони знають, що їм за то нічого не буде. Тут одна надія тільки на чорта. Бо арідник може забрати все те награбоване і показати людям, що правда є на світі. Думаєш, люди на чиїй стороні будуть? Самосуд не по закону. Бо людям ото все вже отуо. Отуо, блядь! Ясно, про що я? Ні? То я про то, коли зібрався стріляти, валив голову. Інакше тобі ноги повідрізають. То що, хлопці? Гойда, колядувати. Коляд, коляд, колядниця.
А ви капризні, бо вікна вам виб'ю.